Так, дорогенькі, з нами Влад Арсен, Влад, Захар і Діма. І ми.
Арсен самий рідкісний в нас на каналі.
Я давно не був на каналі.
Та, і ми прийшли до якоїсь
Тепер так.
О, о, дійсно.
заброшеної хати.
Мене вже єбать давно не бачили.
Ой, вони з там. Там жучки плавають.
І.
Ну, взагалі всі живі.
Якась заброшена одним словом хата, і ми сюди прийшли.
О, тут оцей, блядь, знесли.
Єбать тут бомжарник.
Йой.
Єбать тут бомжарник наш.
Отут, коротше, через вікно.
Я Діма.
Та може тихіше трошки.
Самокат!
Через ото вікно пролізайте.
Тихо.
Та нам нічого не.
Пофіг. Тут нікого нема, дебіли.
Пацани, тут два халявних самоката. Без заднього ко- О, сумочка.
Ну ти ти холодіна, бля.
А?
Ладно, я лізу.
Ще раз? Лізем?
Підійди хтось потримати камеру, то тут і. Хоча чекай.
О, я третій, я третій.
Чи не,
Давай.
Я буду лишатися.
проло... Чи не проломиться це?
Давай.
Запіпіськи нахуй.
Тут ще колись е, був телефон такий стародавній.
Лізе на штангенті.
Такий Так.
Добре,
А ну, тихо, тихо. Лізем. Захар, ти лізеш? Чи ти сирак?
Так, давай йди.
Да.
Нічого ся.
Лізе.
Тут, х- тут хата якась така, піло хатька якась.
Давай там проти.
Дай лоб.
Та подожди, я перший вийду.
Дай лоб.
Видно, що тут гарна хата була.
Давай.
Це другий поверх тільки.
Чекай, чекай, чекай. Чекай, ти лізь, ти лізь, я просто тут стану. А я, а потім як вилізти?
Так, тут є драбина.
А, ти.
Видно, видно, що тут хтось живе.
О, Діма лізе, як хуй, бля.
Мама залізли.
Йоп твою.
Нахуй телевізор може бути мій.
Є.
Є, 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 Рома це мій телевізор.
Я.
Єбать!
А?
Рома! Мідь!
Принтер!
Мідь! Нахуя?
Де, де, де?
Це наше, це наше з Владом.
Стійте.
Та ви хуй ми, блядь.
Давайте.
Це, це телевізор повний.
Знаєте що? Так, ми обдивились, а тепер ми відправляємося на другий поверх.
Горівши.
Єбать!
Надіюсь, що таке?
Це е, чийсь колишній альбом. Тут якась дитина, типу, була.
Як альбом?
Ну покажи.
Тут альбом де- е, дєтський, типу.
Покажи.
А ну, дай альбом.
Винеси до нього.
А він прям старезний. А ну,
Покажи прям той серйозний альбом.
Так, і тепер я буду видиратись на другий поверх.
Давай, Рома, йдемо на другий
Це просто може бути і не дитина.
Тихо, я перший.
Є дитина якась.
А чого?
Так, ми стартуємо, бо в мене пам'ять закінчилась різко.
Я третій.
Як ну тихо, блядь.
А, Рома на пам'ять закінчилась, мене теж.
Знаєш, що хочеш? Окей.
То би лиш все не розвалилося.
Ой.
Єбать, а тут сходи обгорівші.
Давай сюди будемо ходити.
Ой, чекай, та тут підлоги навіть толком нема.
Єбать, тут верх горів.
Чекай, сій, я не знаю, чи сюди йти, чекай.
Я прикиньте, там на другому поверсі зараз якісь дощ.
Не знаю, закрой.
Та я чекаю, що вони вилізуть, зараз я впаде і все рухне.
Єба тут сходи неудобні.
Тут ти знаєш, що так.
А реально тут потихоньку встановлю, бо там палети.
Блядь!
Тут а, видно провалено. Тихо.
Фу, блядь, горів зомба.
Акуратно ході, щоб. Блядь. Щоб нічого не впало.
І
А третій поверх де?
А перший поверх саме найцікавіше, а на третій нема сходів.
Тихо, акуратно, акуратно.
Дивися, Рома.
підлога м'яка, обережно.
Ходи тут, ходи.
Дуже м'яка.
Щоб не було як на ті, як на.
Якісь труби.
Коротше, обережно знизу є дохуя арматура.
Вот.
Якщо впадемо, то буде піздець.
А вон напевно це як це?
Тут балкон!
Мій тут є.
Ні.
Ні?
Тихо, акуратно. Бляха муха.
Чехол від айфона, ніхуя собі.
Люди, тут можна прапор України зняти.
Хто ж тут лізе?
Знімати не бажано.
Я вам не туди.
Табуретка.
Але і небезпечно.
І прапор.
Та, і
Воно все горіло видно. Земля яка.
Реально щось.
Ой, підлога якась пожухлена, пожована. А що то?
Роман, реально встан...
Можна я зараз розпрапор
Реально встановлюй по- потихоньку. А Ну, чуєш, Влад?
А де ти чехол бачив?
А вот туда.
Нормально? Нормально?
Та ні, більш-менш.
Помити можна.
Я боюсь зараз сюди в сходи впасти.
Ого. А там дирка?
Ой, сука, там навіть нема цього, блядь, підлоги.
Дай потра...
Бач, прям впала там.
Йой боже!
Десь тут на третій поверх явно можна вилізти, але я не розумію де.
Та явно, ну мені здається.
Ну, ну, ці балки всі попадають. з-
Ну вони всі всі.
Влад, подивись на кришу. Вона нахуй впаде, мені кажеться. Подивись на кришу.
Та ходи, Роман, сука.
Йой.
Що на криші?
Що там всі стало? Єбать.
Що на криші?
Чекай, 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 чекай.
Та там все до хуя! Диви нагору. Диви, прив'язали, щоб балкон не впав, блядь.
Конечно ж.
Йоп твою. Прив'язали балкон, щоб не впав.
Я знав, що балкон не впав.
Може, тут десь ще можна вилізти, мені кажеться, чи ні вже?
Я хуї. А мені цікаво, а на третій поверх.
Я, короче, не встиг зазняти, короче, Захар впав на цеглі, нахуй. Я боюсь, щоб я зараз не впав, блядь. Сука, тут така крута та хуєта.
Блядь.
Тихо. Сука, тут прям стрьомно. Сходинки такі маленькі, нахуй, що то піздець.
Так. Ой, ой, ой. Ой, сука, срана тяга, блядь. А! Чекай, я ще злізаю.
Знаєш, як він як це злізає?
Пізно я зліз.
Блять. А менюк закладку шукає.
Сам. Сука! Мене піздець в капцях твориться.